Серед них одиниці мають музичну освіту, але це не заважає їм носити горду назву народного аматорського хору ветеранів війни та праці «Патріот». тридцять років тому колектив складався винятково із фронтовиків. Тоді їх було чотири десятка. Тепер же їх удвічі менше і співають тут не лише ветерани, а й інші люди.
Люди, які віддані пісні, це істинні патріоти, от, які люблять пісню і не лінуються ходити, хоч їм уже важко. В ньому співає мій чоловік, і я там колись співала.
Ще ні одного разу не відмовили цей колектив, що він не буде, не поїде, не зустрінеться з тими чи іншими ветеранами.
У хорі сьогодні співає лише одна жінка – герой соцпраці Мілентина Бондарєва. Учасники колективу кажуть, вони із нетерпінням чекають кожної репетиції і на кожній з них викладаються на сто відсотків. Найбільшим досягненням за тридцять років художній керівник «Патріота», заслужений працівник культури України Петро Фесай вважає те, що попри вік більшості учасників, колектив і досі в строю.
Перш за все здоров'я, бо ветеранам воно дуже потрібно. І якщо вони будуть здорові, значить буде і пісня, і пісня буде звучати.
Іван Марчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».